Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомитися з викладачами толоки, і сьогоднішній мій гість, це ви вже знайомі з нею, це Наталя Володимирівна Погребняк. В минулому циклі Наталя Володимирівна допомагала нашим юним поетам і поетесам вдосконалюватися. Вона була їх і музою, і критиком, і продюсером. А в цьому ж семестрі толоки я маю честь, і я дуже тішуся, що Наталя Володимирівна погодилася познайомити наших слухачів із давньогрецькими міфами. Мені пощастило, оскільки Наталя Володимирівна викладала в мене світову літературу, і ось цей жахливий період всіляких Овідіїв, Гомерів і інших неймовірно цікавих, на думку упорядників програми для восьмикласників-письменників, Наталя Володимирівна змогла нам пом'якшити і якось все ж таки донести до нас цю велику, чудову і нецікаву античну літературу. Проте Наталя Володимирівна на уроках це було завжди цікаво, весело, і я згадую їх з великою приємністю. Добрий день, Наталя Володимирівна.
Добрий день, добрий день усім глядачам. Я от прослухаю, слухаю отак, от слухаю слова пана Ігоря і думаю, я вже десь не погоджуюсь, що означає таку літературу складну, античну, що це означає? Це неправильно, це з одного боку, а з іншого боку, знаєте, перше, що я подумала, що, мабуть, наша розмова зараз буде не стільки для е, тих, хто е, має стати слухачем, в першу чергу це підлітки, розрахований цей курс на вік підлітків, але мені здається, що наша розмова якраз зараз найважливіша є для дорослих, для батьків, для дідусів, бабусь, тому що коли ви сказали про те, як ми читали зарубіжну літературу в школі, то перше, я, що прийшло мені на думку, я дуже вдячна долі за те, що в мене був такий учень, який любив читати. От давайте почнемо з того, що для того, щоб зрозуміти, для того, щоб відчути суть якогось предмета, якщо це стосується літератури, якщо це стосується історії, і далі я буду говорити, якщо це стосується географії, якщо це ну, гуманітарні предмети будь-які ми беремо, не точні там математика, то інше, там не обов'язково багато читати, можна трохи прочитати, головне, щоб зрозуміти. А що стосується гуманітарних предметів, то це, напевно, на першому місці має стояти усе, що ми кажемо, любити читати. І от для того, щоби полюбити читати, треба почати із цікавих творів. От давайте так скажемо, чому ми не починаємо дітям якісь романи читати, коли діти в ліжечку засинають спати, і ми давай, я тобі прочитаю роман Овод, наприклад. Ой, ніч, так? Це так мені цікаво, ми цього не читаємо. Ми беремо казочки. Так, а от казки і міфи, вони дуже близькі між собою. І якщо, от зараз я сказала казки, хтось думає, о, якась буде дурниця. Ну, в такому разі мені хочеться повернутися до казок Оскара Вайльда.
які зовсім написані для дорослих. Мені здається, що зарубіжна література – це настільки невичерпне якесь таке, значить, криниця, джерело невичерпне оцієї інформації, яка нам допомагає ставати людьми в першу чергу. І от якщо хтось запитує, і для чого воно? Я думаю, ну, я, я тоді не можу відповісти на це запитання, для чого нам знати міфи? Я е, дивуюся людям, які ставлять такі питання. Для чого? Будь-що. Коли запитують, для чого мені знати те, для чого мені читати те, для чого, е, я тоді гублюся у відповіді, тому що, мені здається, кожна людина має усвідомити, що чим більше вона знає, тим більше вона себе поважає. Коли мені починають говорити, а воно нам треба чи не треба, в мене зразу виникає, не завжди я можу сказати, звичайно, це, тому що залежно з тим, з ким спілкуєшся. Якщо дитині можна пояснити, ну почекай, ну ми ж відрізняємося від тварин. Тварини не вміють читати, не вміють писати, мало чого знають, але вони живуть. Ви хочете так жити? Ні, звичайно. Тобто, я розумію, що дорослі люди, вони в першу чергу мають замислитись над тим, хто я є в цьому житті. І оця інформація, чим я більше знаю, вона, ну, нас якби <laughs> робить більшу відстань між мною, людиною, і ось цією тваринкою, яка просто-напросто живе, харчується, тішиться життям, котом, наприклад. Ми ним тішимося також. Ну, якщо це якщо запитання, для чого нам це вчити? З іншого боку, я вже сказала про те, що, напевно, в першу чергу ця інформація сьогодні є вона для того, щоб ми, дорослі, зрозуміли, що ми маємо порадити дітям. Ми маємо порадити, що послухати, що тобі буде цікаво. Знаєте, є розуміння того, що дитина робить вибір. Це добре, але для того, щоб зробити вибір, треба знати, між чим цей вибір робити. Тобто не просто я нічого не хочу робити, а, а я спробую. От спробуй, чи тобі це подобається, чи воно тобі потрібно, чи воно тобі піде. І от тому е, говорити, якщо про міфи, ви мене нічого не питаєте, а я вже говорю, говорю.
А я зараз запитаю, я, я ж чекаю, не хочу перебивати. Наталя Володимирівна поетеса, е, Наталя Володимирівна автор багатьох пісень. Я знаю, що е, з поетами, коли говориш, там треба чекати, коли все вклинитись, бо якраз люди поети, а такі освічені, як Наталя Володимирівна, вони можуть говорити довго, по суті, цікаво, але в мене одразу виникло декілька коментарів до того, що ви сказали. Ну, до речі, про міфи. Тут іноді, коли мене запитують наші міфи, я завжди наводжу приклад щодо того, що вся література, яка була написана з давніх часів і до сьогодні, всі фільми, які були зняті за сто з лишнім років існування кінематографу, все це переспів тридцяти шести сюжетів грецьких міфів. І ніхто тридцять сьомий сюжет вигадати не зміг. Греки придумали тридцять шість, а все інше – це їх переспіви. Я завжди кажу, ну візьміть до прикладу будь-який міф про Пігмаліона, от вам «Няня Віка» серіал, більшість американських фільмів, це все історія про е, Галатею і Пігмаліона. І ви говорили про істо-, да, про вибір. От я завжди теж кажу, що літературу потрібно вивчати хоча б для того, хорошу літературу, що вона розповідає нам історії виборів, які робили люди, от персонажі, і до чого ці вибори призводили. А щодо міфів, ще скажу, що, ви знаєте, мені здається, що останнім часом вони повертаються знову ж в фавор. От Netflix випустив в минулому сезоні чудовий серіал «Каос», в якому вони перенесли богів Олімпа в наш час, і це дуже цікаво спостерігати, коли ти знаєш ці міфи, тому що якщо ти не знаєш, хто така Аріадна, якщо ти не знаєш, хто така Гера, які в неї претензії до Діоніса, чому Діоніс не любить її, то тобі буде трошки важче. Але коли ти це знаєш, ти такий, о, як вони класно це все адаптували. А який ваш улюблений міф, Наталія Володимирівна?
Дуже складно. Знаєте, в мене так, коли я приходила на уроки, починала говорити, а ви знаєте, ось це автор, і я починаю розповідати, і так було кілька разів, напевно, якось діти мене запитали, а чого ви кожен раз приходите і кажете, що ви найбільше любите? І я тоді зловила себе на думці. Тому важко сказати мені, який улюблений, це, це складно. Кожен раз, кожен читаєш по-іншому. Зараз слухаю вас, і, і кожен раз хочеться вставити, от ту вже думку, от за цю думку зловилась, за цю зловилася думку, коли ми говоримо, чи боги між нами, чи знаю, як звуть того іншого. Дійсно, от перше, що починаємо, коли ми кажемо міфологія давньогрецька, от зверніть увагу, не знаю, чи коли звертали увагу на це, коли ми кажемо, це колиска європейських культур. Зверніть увагу, європейських, не американських. І коли ми бачимо різницю культури американської і бачимо нашої культури, то, напевно, знаєте, от я прийшла до висновку все ж таки для себе, що ось якраз звідти ми маємо чому повчитися. І будь-який міф, який, от знаєте, порівнюють казку, порівнюють міф. І казку кажуть, казка завжди чогось повчає, добро перемагає завжди, і, і, і. А тут я собі замислилася, а що ж у міфах? Ми тільки дізнаємося, ми тільки просто відкриваємо для себе світогляд давніх греків, чи ще щось. І я подумала, що у нас багато чого ми, виробляється, мораль також там величезна. Можливо, ми її не хотіли бачити, не хотіли чути. Це до критиків звертаюсь, тих, які займаються конкретно міфами, міфологією, тому що я не можу сказати, що це для мене є основна моя така робота, я цим тільки займаюся. Так, мені цікаво, але я розумію, чим більше читаю, тим більше я розумію, що ми не можемо, не можемо пізнати глибину, суть міфів. Але, вибачте, коли говорити про Одісея, говорити про його мрію, повернутися додому і десять років, попри всі незгоди, які трапляються в житті, все ж таки повертатися до сім'ї, до своєї родини, Настільки це глибина величезна, це не просто історія. І коли ми кажемо Одісея, хіба зараз Україна не проходить ту саму Одісею, Одісею повернення до себе, в лоно свої, ну, своєї давності, своєї сім'ї, свого роду? Хіба ми не це саме робимо? Тобто дуже багато є таких моментів, коли ти розумієш, що це не просто для пізнання, для розвитку, от коли скажуть, нехай би дитина послухала, пішла бабуся, мамі розповіла. Це означає, що дитина би покращила своє вміння переказувати, покращила пам'ять свою. Тобто я зараз спиняюсь на таким маленьким, на маленькому чомусь, а вже коли ми говоримо про вміння аналізувати, взагалі це є, це є ото спілкування як психологія, коли ми аналізуємо твори, міфи, зокрема, коли ми говоримо. І коли там виникає запитання, а чому він так зробив, а чому так зробив, а як би ти зробив, а якби по-іншому, то то інше зовсім виходить, знаєте, інше зовсім розуміння, <laughs> сяду так від, від світла, інше розуміння того, як ми сприймаємо. Тут людина вже навчається аналізувати. І вміння аналізувати чиїсь вчинки, зокрема міфологічних героїв, вони допомагають людині в житті аналізувати вчинки тих людей, які їх оточують. Тут настільки величезна глибина того, що ми знайомимося із літературою, і, зокрема, міфами, тому що це найпростіше начебто, так? Але разом з тим ми бачимо глибину.
Ну і мені здається ще, що коли ми говоримо про давньогрецькі міфи, от ви згадали Одіссея і так далі, це ж ті метасюжети, яких ми будемо бачити в будь-якій літературі, навіть сьогоднішній, ну, навіть не лише в літературі, а й в кіно. Десь я читав нещодавно, не пам'ятаю кого з літературознавців, які розглядали, наприклад, твір Миколи Гоголя «Мертві душі» саме з точки зору Одіссеї, що це є Одіссея, і проводили, що дійсно він як Одіссей потрапляє, і персонажі – це абсолютно ті гомеровські персонажі. Це саме міф про Орфея, це більшість фільмів, це подорож Орфея, це подорож Ясона, це, це все те, що ми будемо бачити в сучасній культурі, і навіть не те, в культурі. Я от завжди згадую до себе, що мені в дитинстві було цікаво міфи читати через те, що і навіть зараз цікаво читати. Ну, мені дуже цікаві міфи, які оповідають про, наприклад, сузір'я. Що от покарали того, але йому дав винагороду, його лишили на небі сузір'ям. Того лишили десь там. Недавно перечитував ем, знову ж міфологію, не пам'ятаю, що я шукав, але я для себе відкрив, просто раніше я цього не знав, що Аїд сприймався не лише як бог царства мертвих, а це ще й бог, який оберігав, до речі, римляни Плутон називали його, да, оберігач, він оберігав земні скарби, він оберігав всі мінерали, всі золото, яке в землі знаходиться. Я думав, вау, отут він ще й така персона. Тобто це, мені здається, ніколи не пізно дізнатися багато нового вірувань, які, ну, пояснень, от космогонічні міфи тут мені дуже подобаються, бо вони нам пояснюють світ, можливо, чомусь наївно пояснюють, але це ж, це ж казка.
А, а мені здається, що ви не знаєте про те, що у Аїда були коні, і він дуже їх любив. І от вуздечку якраз Аїд придумав. Тобто, якщо брати з міфології, то виходить, що е, ну, приборкав коней саме Аїд. І от дійсно для нього важливо, ми звикли його бачити таким, ну, страшним якимось, таким жорстоким, а насправді він був добрим, турботливим, відповідальним, справедливим, там стільки такого позитиву справді. Тобто зовнішність це зовсім не означає, що це є показник того, яким ти є. А те, що його відповідальність була, от йому доручили саме підземне царство, і він цим займався. А скажіть, як він опікувався душами померлих, це ж теж важливо, <laughs> розумієте?
Мені навіть більш тут також для мене, як для педагога, да, і корисним для батьків у цьому міфі про Аїда, тут мені імпонує думка Моріса Дрюона, який у своїх щоденниках Зевса від імені Зевса дуже цікаво пояснив, що вам здається, що, що Аїд покараний тим, що він в підземному царстві. В жодному разі він не любить компанію, він дуже спокійний, він, і для нього це те місце, яке йому найбільше було до душі, це його природовідповідність. Якби я йому дав би опікуватися там водами, ну його б це тяготило, а тут він знайшов своє дійсно покликання. І от тут мені теж здається така мудрість в тому, що кожен має знаходити саме своє покликання, і навіть якщо воно здається дивним комусь, насправді для, для іншого це може бути таким справжнім раєм, навіть у Аїда.
А дивіться, от ви згадали про Орфея, а, і тут знову ж таки з Аїдом пов'язано, так? А Аїд, який він був вірний своїй дружині, зверніть увагу, на відміну від Зевса, наприклад, <laughs> коли ми говоримо, так? От. А дивіться, як він послухав, як він, як він був закоханий в Персефону, і він навіть через своє кохання він вирішив допомогти Орфею. Яка, який позитив все ж таки, тут стільки, ну стільки такого, але це, коли з дітьми говориш про це, а чому так чинив, а давайте, а давайте зрозуміти. І ми даємо можливість дітям аналізувати вчинки героїв через своє сприйняття, а потім вже в житті нам це знадобиться. Тобто ми вміємо читати по діях, ми вміємо читати людей. Не просто тобі два слова сказав, чи хтось тобі переказав, той хороший, той поганий. І ти робиш висновок, оце якби упередження психологічне, як є, про цю людину з чужих слів. Ні, поспілкуйся з нею, а зроби сам висновок, чому воно так? І якою це є людина насправді. Це теж дуже важливо. Тобто, я кажу, це, це в якійсь мірі досить такі уроки психології також.
Ну, я думаю, що це не лише будуть психології, а ще й мови, тому що давньогрецькі міфи подарували нам таку кількість фразеологізмів, починаючи від золотого руна, від Колхіди, між Сциллою Харибдою, від е, рога достатку і так далі. Це все ж має свою міфологічну основу. Навіть кота свого я назвав також на честь міфічного героя Тантала, от, і з яким пов'язаний.
Я, я зрозуміла, кіт ваш має.
Так, бо його ж нічого хорошого не чекало в цьому житті, тому Танталові муки – це майже про нього.
Я зрозуміла. А потім можна було назвати.
Е, Володимира, трішечки, а, ну, будемо закінчувати, тому що я з вами, з Наталією Володимирівною, я можу взагалі, як з будь-ким із своїх викладачів толоки, своїх колег, я можу говорити годинами. Я насправді дуже люблю дізнаватися щось нове від колег, от, але, на жаль, ми обмежені в часі. А, Наталія Володимирівна, коротко, скажіть, будь ласка, а м, анонсик дайте, да? Що цікавого можуть на курсі «Боги та герої» дізнатися дорослі?
Дорослі?
Так, ну, підлітки зрозуміло.
Знаєте, у мене перше запитання було би до дорослих, а що вони знають взагалі про міфи? Тому що якщо брати мого віку людей, то ми в школі не вивчали цього. І якщо говорити далі, я знаю зарубіжну програму зарубіжної літератури, то якщо ми читаємо щось, це десь може бути в четвертому класі, це в шостому класі, далі є десь восьмий клас, ми, оце дуже, є таке дуже влучне слово, ми проходимо літературу, ми, таке, ми її не вивчаємо, ми проходимо. Інколи буває повз неї, не, не через неї, а прям таки повз неї, вона десь залишається збоку. Це по-перше. По-друге, ми можемо сказати про те, що міфи нам допоможуть дійсно ставитися один до одного, цінувати, цінувати сім'ю, цінувати друзів, вміти, е, ну, навіть, знаєте, коли ми, ви фразеологізми зачепили таку тему, я думаю, о, мені цікаво, де ж у вас ахілесова п'ята? Все ж таки.
<laughs> Мій пер-, мій перфекціонізм – це моя ахілесова п'ята.
Але вміти знаходити нитку Аріадни, то це теж важливо все ж таки, знаєте.
І не боятися зустрітися з Мінотавром.
<laughs> І не боятися, не боятися десь, можливо, навіть не боятися тих керберів, їх можна якось присмирити, як це зробив Орфей, зокрема. Тобто треба мати якісь, щось мати треба таке особливе. Ну, от тоді ми будемо вчитися. Я б дуже хотіла, щоб поспілкуватися з дорослими також, тому що діти, якщо брати дітей, то вони будуть чути, але вони ще не мають того досвіду аналізу, вони не мають того досвіду спілкування, розуміння самого тексту, бо зазвичай, знову ж таки, вказую на недоліки нашої програми шкільної, коли нам подають ем, підручники, в яких уже розказано, як ти повинен думати.
Я, ви знаєте, я дуже противник спалювання книжок, але підручник критики я би спалив би на головній площі кожного міста, тому що це е, не те, що милиці для розуму, це взагалі замінник будь-якого мислення і це. Ну що, друзі, е, дякую, Наталія Володимирівна.
Так, так.
Е, друзі, нагадую вам, курс «Боги та герої» на сайті толока крапка ком крапка ю а, записуйтесь, я вже бачу, там група набирається. Незалежно від віку, цей курс буде цікавим як школярам, так і їх батькам, дідусям і так далі. Завжди є місце, ем, для того, щоб поспілкуватися, побачити по-новому те, що вам відомо, доповнити своє знання і познайомитися з цікавими людьми. Чекаємо вас на курсі «Боги та герої». Дякую, Наталія Володимирівна.
До зустрічі.